Привіт, друзі! Вас вітає Андрій, справжні Філіппіни, острів Камігін, Філіппінщина, все як завжди. Значить, сьогодні буде невеличкий огляд плетеного будиночку, те, що ви питали, з рубрики «Було та стало». Отже, дивіться. Сьогодні робимо за вашими замовленнями, заявочками огляд такого плетеного будиночку, який вважається універсальним, екологічним, супер-пупер. Але ви бачите, що з ним відбувається за сім років. Тобто цій будівлі сім років. Значить, в непридатність вона почала приходити на третій рік використання. Це купувалося для приватного готеля сімейного типу філіппінцям. На третій рік почалися проблеми. Він каже, що він почав його клеїти, мазати і так далі. А на п'ятий рік він їх позбувся, трьох позбувся, з одного зробив таке напівтехнічне приміщення, але подивіться, що відбувається з крівлею, що відбувається з деревиною. Я тільки що пальцями, тобто зруйнував вона вся трухлява. Ось вам вічний бамбук, який так само гниє, так само, бачите, що, що з нього залишається нічого. Тобто от вам відповідь на всі ваші питання з приводу того, чи є сенс купувати, ставити, використовувати і взагалі. Питань з приводу придбання житла я консультую вас, розглядаємо різні варіанти. Ось вам відповіді на питання з приводу легких екологічних будиночків, переносних, так званих плетених. Я думаю, що ця інформація наштовхнула вас на правильні думки з приводу, чи є взагалі хоч якийсь сенс в використанні такого будинку, чи нема. Всім гарного дня! Я думаю, що це була для вас цікава інформація.